Товариство, доброго здоров'я, канал Будні Свиновода. Я Олександр, безмежно радий бачити всіх і кожного з вас на нашому YouTube каналі. Сподіваюся, вам не шкода для нас вподобаєчку. Натискайте її всі, хто не підписався на канал, робіть це. Ну а ми біжимо разом з вами працювати. Льоліків-боліків наших будемо переганяти в іншу загороду. Бекалки наші відпочивають, ми вже встигли їх трішечки вигнати, попасти. Привчаю їх якомога менше уже виходити за територію нашого подвір'я, хай приучаються і вигризають все те, що вилазить на фазенді. Ну і зараз із там трьох разів е, паші перевожу їх на два, а уже в послідуючому, коли в нас повністю двір заросте, взагалі в мене вони тут безвилазно будуть знаходитися. До речі, сьогодні вони, точніше вчора, вони перший раз ночували уже у нас на дворі.
Загородка.
Яку ми їм змайстрували ще в тому році, з честю витримала всі навантаження. Он єдине місце, в якому баран лобешнею пробив доску ще минулого разу, як я їх тут зачиняв, уже відремонтована. Ну і пробив іще додатково кожну доску одним гвоздком. Ну і, в принципі, більш-менш мирно, тихо і без якихось глобальних проблем. Вони в мене тут першу ніч відбули. Погодка зараз прекрасна, дощів ближайшим часом у нас не передбачається, тому будемо переводити їх уже на двір, так як ну, заганяти їх в приміщення не бачу сенсу.
Так, товариство, можете привітати нас із переїздом у більші, більш комфортабельніші умови утримання. Разом з малечею в мене перекочувала з ними і ота от бункерна кормушечка, яку ми виробляли власноруч. Також система утримання глобально не міняється. Водичку наливаємо у газовий балон, який розрізаний напополам. Ну і уже до кінцевої фази, до того моменту, як вони у нас будуть ставати в послідуючому свиноматками повноцінними, з до моменту, коли вони будуть у нас і приходити в охоту і запліднюватися, триматимуться вони у мене у цьому станочку. Єдине, що десь через півтора-два місяці нашого красунчика від них відлучаємо, тому що разом із дозріванням гормональна система також його буде дозрівати, і для того, щоб раніше, аніж цього нам не потрібно, не наробив він нам дітей, переведемо його у оцей спеціально для нього створений, виготовлений станок. Він у нас гарно укріплений. Ну і якщо навіть він буде себе досить таки бурно і активно вести, а хрякам це притаманно, буде він у нас у надійній безпеці. Цей же станок, в якому у нас перебувала малеча до цього, потрібно трішечки підлампічити, як я це називаю. Оці от отвори, які попрогризали свиноматки ще в тому році, потрібно буде нам Е, заробити. Купляв трішечки пізніше цемент, е, все заробимо, все обробимо. Е, обробимо сухою дезінфекцією, обробимо стіни негашеним вапном, щоб все було гарненько, чистенько. Ну і в послідуючому будемо заповнювати цей станок. Чим будемо заповнювати, або можете писати свої припущення в коментарях, або ж, друзі, слідкуйте за нашим каналом і все вам обов'язково покажу. Планував оцих от двох свинок, які майже у нас на місяць менші від решти, відлучити і помістити в окремий бокс, але на даному етапі робити цього поки що не будемо. Місця їм тут предостатньо, тим паче через півтора-два місяці хрячка я від них відлучу. Разом з тим, отаке от групове утримання для ремочок, які в послідуючому ми плануємо запускати і використовувати як свиноматки, отаке от утримання для них максимально ефективне, тому що е, коли ми тримаємо їх групкою, е, ефективність приходу в охоти, в охоту набагато-набагато краще і набагато вища, аніж якщо ми порозділяємо їх від самого початку по одній або по дві. Ну і апетит у них буде кращий, рости, розвиватися будуть вони краще. Ну і е, свині — це стадні тварини, так що подивимося, як воно буде. Якщо буде потребувати, то е, того, щоб ми їх відлучили, відділили, будемо це робити. Поки що не бачу в цьому сенсу.
Також, друзі, запитували ви мене стосовно того, яка ціна орки городів у нашому районі, регіоні, а це Сумська область, Конотопський район. Так от нам орали по шістдесят гривень, ну а в цілому цінова політика коливається від шістдесяти до сімдесяти гривень за сотку. Також, що мене досить таки здивувало, там написали мені в коментарях, що, ну, не уточнив, звичайно, який це регіон, але написали стосовно того, що за орання, за боронування, от, люди доплачують додатково, ну, але у нашому регіоні так не прийнято. У нас в момент того, як відбувається орка, за плугом іде борона, все, в принципі, вирівнюється, грудочки розбиваються. Єдине, що я вам показував, залишається зарівняти оце от колію і траншею, яка утворя, ну, утворюється в останній момент, коли відбуваються завершальні роботи. Ну і, в принципі, можна приступати до посадочки. До речі, можете написати свої райони, регіони і поділитися ціновою політикою на орку у ваших краях. Стосовно того року, то найдорожча ціна була, незважаючи на кризи із паливом і проблеми, сімдесят гривень. Так, підемо пригощати наших овечок обідом. Зголодніли, мекають, бекають. Підемо їсти, так? Да?
Припікає сьогодні, я би так сказав, дуже і дуже непогано, в районі двадцяти градусів, і на всю робочу недільку у нас передають плюс-мінус, але подібну температуру. Звичайно, стрибки колосальні, три-чотири деньки назад, коли в нас були дощик, навіть отоплення довелось вмикати, тому що температура упала до трьох-чотирьох градусів, холод був собачачий. Зараз же, ну, от те, про що я вам озвучив, ну і воно досить таки відчутно. Друзі, що стосується нашого пернатого поповнення, ми за них дбаємо, переживаємо. Якраз от буквально вчора показував вам, що підпустив до них гусака, і батя їх якраз дуже непутьовий виявився. Перші там дві-три годинки нормально себе вів, а потім почав замічати, що ні-ні, але трішечки він б'є гусяток. За шкарабачки його вигнав е, взагалі і від'єднав від них. Е, неподобство мені такого не потрібно. Трішечки переживаю за те, щоб він їх просто-напросто не побив. Якісь дві, дві з половиною, три недільки нехай е, ростуть, розвиваються, трішечки підростуть, а вже потім подивимося, можливо, ми його і повернемо до гуски. Я думаю, що це не глобально. Єдине, що мене трішечки піднапрягає, що він знаходиться отут от поруч, ну і гуска постійно якби норовить е, до нього лізти. Більшу частину там от вчора знаходилась в отій от зоні, але сьогодні трішечки заспокоїлась і вже веде себе більш-менш комфортно. Гусяткам міняємо, наливаємо водичку, додаємо туди чіктонік. Ну, в принципі, зараз, повторюю, вже двадцять градусів, їм взагалі красота. Також, що стосується отого от гусятка, яке я вчора залишав у сараї, це гусятко, яке вилупилось у інкубаторі у нас е, крайнє, можна так сказати. Я так думаю, що воно було недостатньо вигріте. Помістив його під інфрачервону лампочку, буквально через десять хвилинок воно ожило і виніс я його вже до решти групки. Зараз і не скажеш, де воно знаходиться. Ось де цей кабель. Не хочеш вести себе нормально? Ходи як бевкало сам. Друзі, ще одна проблема, про яку я вам говорив, показував про неї, і безпосередньо з вашою допомогою нам вдалося її вирішити. Проблема бродячих собак, від якої ми напряму безпосередньо постраждали, задавили в мене собачатко. Ну і так як у нас немаленька кількість різної живності на території, були великі риски втратити від овечок до гусят і тих же самих курей.
Е, ну і на що воно нам потрібно. Разом з тим, я знаю, що в селах це, ну, немаленька проблема, оці от собаки, безвідповідальні господарі, і е, починаються різного роду розбірки із сусідами. Значить, е, думав, що я тільки не думав, від електропастухів до, можна так сказати, дежурств уже дійшло на своїй приватній території для того, щоб контролювати оце все оце неподобство, але вийшли ми із цієї проблеми досить таки просто. В принципі, хто з такими проблемами зіштовхується, можливо, підкажу комусь рішення. Значить, звертаємося в сільську раду, попереджаємо про те, що оці от собаки несуть небезпеку для нас, для наших рідних, близьких, для діточок. Ну і сільська рада безпосередньо, якщо це нормальна сільська рада і виконує свої обов'язки, реагує таким чином, що викликають отих от людей, які мають у власності оцих псів, попереджають, можна так сказати, перший постріл робиться вгору попереджувальний, для того, щоб їх поприв'язували і ні в якому разі не відв'язували тварин, тому що безпосередньо господар несе відповідальність за цих тварин. Ну, а в разі, якщо господар не відреагує, пишеться заява на, до правоохоронних органів і е, безпосередньо із власників зі, ну, стягуються штрафи. Працює, як ви бачите, е, про це я е, не говорю, собак більше немає і проблем таких більше немає. Так що, дякуючи, до речі, вам, е, тому що в коментарях безпосередньо писали, що з цим робить. Ну і ми, в принципі, на сімейному такому підсоветі сіли, подумали, як його краще все це вирішити, щоб, ну, не було якби скандалів, розбірок, е, е, ну, але це працює.
Так, друзі, зараз треба нам добратися. Тихо, тихо, тихо. Чули? Я, ви зараз будете в шоці від цього гицеля. Гляньте. Тихо, тихо. <laughs> Кабанчик. Ох і кабанчик. Ох і малі. Як кабанчик. Ох і кабанчик. Ти кроленятка кабанчик, да? Один, зато який потужний, да? Ховайся. Бо мамка зараз буде нервувати.
Друзі, вам дякую за увагу. Обов'язково підписуємось на канал, тисніть вподобайку. Для нас це дуже-дуже важливо. Ну а ми разом з вами побачимося в новому відео. Бережіть себе, до нових зустрічей.